Всім привіт! Мене звати Василащук Ангеліна і я учениця 9 А класу. Сьогодні я вам розповім про розвиток української науки наприкінці 19-го, кінець 20-х століть. У другій половині 19-го, на початку 20-х століть неабияких успіхів досягли вчені в природознавстві. Вперше в світі Данило Заболотний відкрив шляхи поширення чуми та ефективний метод боротьби з нею. Багато українських вчених працювали за кордоном. Ось, наприклад, Іван Пулюй народився на Тернопільщині, а працював в Луї Пастер в Парижі. Та Ілля Мечников народився на Харківщині, працював в Новоросійському університеті. Також швидко розвивалася історична наука. В ній добре відрізнявся Михайло Грушевський та В'ячеслав Липинський. Михайло Грушевський – автор багатотомної фундаментальної історії України Руси, а В'ячеслав Липинський розробив концепцію провідної ролі еліти в державному будівництві і суспільному житті. Успішно продовжила працювати в історичній науці Олександра Єфименко, чия історія українського народу ввійшла в світ російською мовою в Петербурзі. Також не менш успішним був Дмитро Яворницький, автор книжки «Історія запорізьких козаків». Знаним географом та істориком став Степан Рудницький. Його вважають засновником української географії. Велике значення і для науки, і для піднесення національної свідомості мав вихід у світ 1907-1909 роки чотиритомного словника української мови, який упорядкував Борис Грінченко, та двотомної української граматики за редакцією Агатангела Кримського. Отже, незважаючи на всі перешкоди, які були тоді, українська наука все одно розвивалася наприкінці 19-го, початку 20-го століття.